Всім привіт! Сьогодні я в теплиці і ми будемо сіяти першу розсаду. Це буде чебрець, лаванда, звіробій, розмарин і базилік. Лимонний і такий червоненький. Так, з чого почати? Це, напевно, з ґрунту. Я беру звичайний ґрунт універсальний, без всяких специфічних речей. Беру тару таку невисоку і в якості дренажа я використовую мох. З ним дуже класно працювати. Коли рослинка росте, вона класно себе почуває, корінчики її не запрівають, коли внизу мох іде. Це шикарно, мені дуже подобається. Не знаю, чи це найкращий спосіб чи ні, але для мене це крутий спосіб. Так, і насіння будемо обкочувати в бінок насіння. Що ж, починаємо. Я буду використовувати ось такі звичайні стаканчики для розмарину і звіробою, а для лаванди, чебреця і базиліка буду використовувати загальну тару, там де потім буду розсаджувати. Не знаю, як буде переносити розсадку чебрець, але я його вже сіяла і він у мене вижив, тому буду сіяти знову в загальній тарі. Базилік буду пересаджувати дуже маленьким, тому також я його ростила і він у мене сходить нормально. Ну і, звичайно, лаванду я прекрасно пересаджувала. Якщо пересаджувати маленьке, вона все чудово переносить, тому буду в загальній тарі саджати. А ось розмарин у мене не переніс пересадку, саджатиму окремо. І звіробій я ніколи не саджала, зараз вперше <laughs> буду це робити. Побачимо, що з цього вийде. Буду показувати на кожному етапі, як воно розвивається, що коли сходить, коли що не сходить.
І побачимо. А зараз тепер я його пролью все теплою водичкою з корнівіном. Можна вкочувати в корневін насіння, але я вирішила цей раз розвести в воді і пролити весь ґрунт. Корневін у нас фосфорне добриво вважається. Основні добрива для розсади йдуть на основі трьох компонентів – це азот, фосфор та калій. Для розсади і початку росту найважливіше це фосфор йде, тому його частка в корневіні йде найбільше, тому я беру корневін. В мене він просто є. Можете брати будь-яке інше добриво, але щоб фосфору було найбільше. Потім, після розсади і до цвітіння, найголовніше, щоб всі компоненти були однаково, пропорція їх. А потім від цвітіння і плодоношення потрібно вносити калійні добрива, щоб було найбільше калійних добрив. Тому читаємо і розводимо. Хотіла вам показати, у мене тут в теплиці росте полуниця. Я ніколи не саджала в тепличку. Осінню пересадила чотири кущики ремонтантної саме в теплицю. Хочу, щоб вона раніше зійшла. Ось один кущик маленький, другий кущик маленький. Я їх посипала суперфосфатом, здається, щойно. Побачимо, як ростиме. Є в мене ось такий препарат «Бінок насіння». Випробуємо. Ніколи раніше не користувалася. Не знаю, гарна штука чи ні, але написано, що це відібрані мікробіологічні культури, антагоністи збудників кореневих гнилей, культури азотфіксатори та фосфор-кальцій-мобілізатори. Ось, фітогормони, вітаміни та регулятори росту. Написано, що він нерозчинний у воді, треба всипати насіннячко, помішати, щоб воно обкачалось в цьому порошочку, я так розумію, там порошочок всередині, і тоді вже сіяти. Так як я сію не один вид насіння, в мене його буде кожного по чуть-чуть, я використаю таку коробочку, сюди висиплю, а потім одне насіннячко помішаю, повибираю інше насіннячко. Я думаю, можна так зробити. Так. Чим же мені його відкрити? Щось я про це не подумала. Ага, зверху просто зіп-засипка. Так, зіп-засипочка. І там порошок. Такий, зараз покажу. Ось тільки його в упаковочці, приблизно чайна ложка, може навіть трошки менше, не знаю, от, якщо, да, отак трошки видно. Зовсім небагато, але побачимо, як він буде прилипати до рослин.
Почнемо з лаванди. Я так розумію, її можна сіяти способом по снігу, але така зима, що снігу немає, тому просто сіємо по ґрунту, не заглиблюючи його зовсім. Здається, що ґрунт надто вологий, але він насправді у мене був вдома, і він досить такий суховатий, тому він погано вбирає зараз вологу. Треба б, напевно, було почекати, та я думаю, він вбере свою вологу. То, що треба, я поливала його в міру, не надто сильно. Прилипає. Це дуже незручно. Я щойно зробила дуже велику стратегічну помилку, коли сіяла лаванду. Я у весь порошочок бінок всипала насіння, якого в мене було менше, ніж цього порошочку. Насіння лаванди дуже дрібне, і воно там просто загубилося. Я зараз сиділа, дуже довго вибирала його з цього порошочка, тому роблю висновок. Якщо дрібне насіння, якщо його мало, то цього порошочку, незважаючи, що там всього пів чайної ложки чи чайна ложка, треба брати менше, ніж насіння по об'єму, бо ви його просто загубите, якщо дрібненьке. Тому ось так. Не робіть так, як я. <laughs> Робіть правильно, щоб було зручно. Зараз будемо сіяти далі. Я вже відсипала зовсім трішечки, тут лишила цього пилочку. Я думаю, його вистачить, щоб буквально декілька насінин обкачати. Якщо не вистачить, то тоді добавлю, бо не хочу ще раз вибирати. Лаванда посіяна. Ось, вона сходить не надто швидко, але й не дуже довго. В минулому році у мене зійшла досить так швиденько. Почала прокльовуватися, але, але це не тиждень, більше тижня точно сходила. Порівняно з розмарином, який в мене прокльовувався дійсно, напевно, тижнів три, то лаванда зійшла швидко. Будемо спостерігати зараз під плівочку і на поличку. Сіємо далі. Наступним посіємо чебрець. Він також має дуже дрібне насіння, дрібніше, ніж в лаванди. Будемо сіяти ось сюди, і його вже будемо сіяти не рядочками, оскільки він надто дрібний, а просто потрусимо. Дуже-дуже дрібнесеньке. Ось так воно обкочується. Зараз намагаюся вловити. Стає трішечки таким.
Його зовсім не видно на ґрунті, це насіннячко. Будемо поливати лише оприскуванням, також під плівочку і під лампу. Ось так зверху на ґрунті насіннячко і залишаємо. Так, наступним сіємо звіробій. Його будемо сіяти в ось такі стаканчики, по декілька насінин кожну, якщо вдруг не зійде. Я посію чотири стаканчики на всяк випадок. Нехай буде декілька, хоча насправді мені б вистачило і два, двох рослинок, але я не впевнена в якості насіння. Не знаю, як в мене зійде, тому насіння також дрібнюсіньке, перше бачу. Ой, Боже, воно ще дрібніше, ніж чебрець. Зовсім як пил. Я думаю, не по дві сіятимемо, а най буде ще трішечки. Про запас. Цей бінок, він сприяє тому, що насіння прилипає до пінцета. Є такий ефект, я його беру, а воно прилипає. Але я думаю, це гарна ознака якості препарату щодо насінинок, воно, значить, прилипає добре з усіх сторін. Так, воно залишилося. Все посіяли, насіннячко дуже дрібненьке, ось його видно. Зараз покажемо. Так, ось насінинка, ось насінинка. Зверху лишаємо, поливаємо оприскуванням під плівочку. Так, готово. Підписувати буду пізніше, бо я забула маркер в теплиці, тому підпишу вже, як ставитиму на поличку. Наступним буде в нас базилік. Лимонний і такий червоненький, їх буду саджати двох видів, бо я хочу собі мати такий і такий. Будуть чотири канавки, по декілька рослинок. Канавки я роблю виключно умовно, я їх потім не загортаю, просто для того, щоб насіннячко трималося рядка. І мені так зручніше потім. Ось коли я зараз сію два види базиліка, я знаю, що два рядочки це один, два рядочки це інший. Так, починаємо з багряного, червоний рубін. Так, опа. Сюди нам треба, напевно, насінин по десять кожного, зовсім небагатко. Я ось так взяла червоного, гарно перемішуємо, і вони гарно відділяються від цього препарату. Просто перемішуєте в одній стороні, а потім легесенько перевертаєте, так потрушуючи. Ось вони всі окремо, все насіння окремо від препарату.
І лимонного базиліка. Він дуже смачний, ароматний. З помідорчиків найулюбленіше це просто бутерброди, коли береться помідорки, оливковою олією зверху посипається, і потім листочок базиліка і чорний перець. Також беремо десять насінин, я думаю, не більше. Ось так. Відстань між насіннячком я беру, виходячи з розміру самого насіннячка. Якщо воно таке дрібненьке, в принципі, що лаванда, що базилік, воно одного розміру плюс-мінус. І я його саджаю на відстані десь сантиметр, може трошки менше, одне від одного. Я знаю, що у мене зійде не все, тому я не хвилююсь, що воно надто густо. Я просто раніше зроблю пікіровку і повідділяю сильніші рослинки собі, а ті, що слабші, мені не потрібні, бо мені треба зовсім небагато їх. А таке насіннячко якось ми сіяли щойно чебрець і, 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 і що ще було? Чебрець і звіробій, вони надто дрібні, зовсім ще менші, ніж базилік, тому я їх сіяла так, прям просто потрусивши. Так, готово. І лишилося в нас саме цікаве – це розмарин. Це те, чого я найбільше хочу собі вирости. У мене є ідея висадити з часом в теплицю. Можливо, не цей, можливо, якщо він у мене в вазоні зацвіте за декілька років, я зберу насіннячко і його вже висаджу в теплицю на постійне місце. Там я розумію, що прийдеться його укутувати, напевно, на зиму, бо північ України це все-таки трошки прохладно, це не його клімат. Але я бачила, що на півдні він живе в відкритому ґрунті, його навіть не кожну зиму прикутують. Тому буду пробувати. Але є в мене така ідея, як думаєте, можливо виростити розмарин на півночі, щоб в теплиці, я розумію, що в відкритому ґрунті все-таки ні, в нас буває і мінус двадцять заморозків, то можливо укутування агроволокном, соломкою, утеплення все-таки дозволить йому рости в теплиці круглий рік. Побачимо. Насіннячко по розміру також як базилік з лавандою, досить дрібненьке. Буду сіяти, напевно, по три рослинки, щоб якщо всі зійдуть, а вдруг вони всі зійдуть, то не прийшлось мені їх розсаджувати, бо мене не перенесли в минулому році пересадки. Якщо є секрети, яких я не знаю, можливо, ви підкажете, як правильно взагалі це робити. А ще в минулому році саме розмарин дуже сильно пішла пліснява по ґрунту.
Я не знаю, що з нею робити, тому ось зараз використовую ось цей бінок, бо насіння дрібненьке і навіть якщо воно почне сходити, ось ця біленька пліснява може його все-таки з'їсти. У мене таке було з петуніями, особливо з певними видами петуній. Не знаю, може насіння було саме по собі заражене. Так, готово. Зараз ми плівочку і ставимо на поличку під світло, щоб це було тепленько, без сквознячків. Іду ставити вже під лампу. Буде тут стояти до сходів. Як тільки будуть сходи, лампа буде підійматися трошки вище. Зараз тут ми маємо написано двадцять чотири градуси, але я думаю, тут десь двадцять п'ять, можливо, навіть двадцять шість, бо градусник трошки прибріхує. А знизу в мене тут також ще лампа і апельсинчик. Уже, вже зовсім скоро, я думаю, до, до весни, до літа так точно поспіє. Ось так в мене виходить. Зараз спускаємо трішечки лампу. Хочу показати, як себе почуває розсада через десять днів після посіву. Розмарин зійшло по одній, ось дві насінинки з п'яти в кожному стаканчику є сход. Так, це в нас чебрець також зійшов певною купочкою, але не весь. Напевно, одна третя, може, зійшла. Базилік зійшов непогано, червоненький зійшов весь, лимонний ось трошечки піврядочка, декілька насінин не зійшло. Лаванда тільки починає сходити, сходить дуже недружно. Ось одна, он одна. І звіробій також зійшов непогано. В кожному стаканчику є сходи. Але я сіяла його більше, і видно, що він сходить недружно. Ось деякі вже зійшли днів п'ять тому, а деякі ще тільки-тільки накльовуються.